Христос, Воскрес, Ми хочемо дарувати вам щастя. Люди давно, дуже давно чекали цього бомбезного трактора. Нарешті ми його зібрали і от на свято веземо червоного трактора до червоних яєчок. Поб'ємося з яєчками, подаруємо людям настрій хороший. Привеземо їм зараз тракторця, який буде мега круто служити. Відвантажуємо шипанг 404 до наших хороших постійних покупців. А, трактор пальця згубив. А та-то трактор. Зараз ми його назад вцепимо, того пальця. Ось. Обирайте міні-агрорівне, заїжджайте, беріть свої яєчка, червоні, зелені, синенькі, будемо битися і вибирати для вас крутезні тракторці. Місто Рівне, вулиця Київська, 92Ж.